Це лікар-гінеколог Олександр та лікарка-неонатолог Ілона. І саме вони стають свідками народження нового життя. Пологове відділення, що в структурі Бобровицької опорної лікарні, це місце, якому довіряють не лише жителі громади. Для пологів у комфортній атмосфері медзаклад обирають роділі з Білої Церкви, Броварів, Ніжину, Козельця. І це не повний список, говорять у відділенні. Працюють на результат. В пріоритеті задоволені матусі та здорові немовлята. Пологове відділення у Бобровиці вдалося зберегти у той час, коли інші оптимізували. Така на сьогодні вимога реформи системи охорони здоров'я.
Позаминулого року в нас велися дискусії, чи залишать нам це відділення, чи не залишать, тому що рубіж перехідний був 200 пологів в рік. У нас народили 209 пологів було. Минулого року також такий же рубіж, і у нас було 203 пологи. За січень-лютий у нас було 37 пологів цього року. Я думаю, що так як будемо рухатись, ми зможемо зберегти і надалі пологове відділення.
Генеральний директор Бобровицької опорної лікарні Костянтин П'ятковський говорить, відділення насправді унікальне.
Тому що серед області лише 5 лікарень отримали пакет пологів. Ті лікарні всі кластерні та надкластерні. Наша лікарня загального профілю. З лікарень загального профілю ми єдині, хто отримали цей пакет. І, можливо, єдині в Україні.
Керівництво громади та адміністрація лікарні постійно працюють на створення комфортних умов, осучаснення палат, забезпечення відділення необхідним обладнанням. Це потрібно, аби розширювати можливості лікарів та надавати породіллям максимум послуг.
Дещо було закуплено за кошти НСЗУ, які ми заробили, а дещо, як завжди, нам допомагає міська рада.
Коштом донорів у лікарні встановили систему очистки води. Але у випадку із пологовим відділенням на цьому не зупинилися. Для безпеки малят тут є додатковий ступінь фільтрації. Громада ж сьогодні облаштовує новітню бак-лабораторію. Її послугами користуватимуться і найменші пацієнти лікарні.
Хочу сказати, велика допомога від міської ради була, це закуплена апаратура на бак-лабораторію. Дуже важливо, тому що всі посіви, які надважливі для пологового відділення, як і для інших, але для пологового надважливе, ми зможемо робити самі в своїй бактеріологічній лабораторії, а не відправляти кудись далеко, і результати у нас будуть швидше.
Було виділено 4,5 мільйони минулого року міською радою для закупки апаратури в бак-лабораторію та для закупки монітора новонародженого для реанімації. Не дай Бог щось трапиться, то важких дітей ми також можемо зараз поставити на ноги, скажімо так.
Завідувач відділення, лікар-акушер-гінеколог Олександр Скиба ділиться, має 20 років стажу. Поряд з ним також працюють професійні, досвідчені та уважні колеги. Саме вони і дбають про безпеку та якісний догляд мами і малюка.
У нас забезпечено повністю лікарями наше відділення. У нас є п'ятеро акушерів-гінекологів. Також щоденно на зміні одна акушерка, одна дитяча медсестра, а також у нас є два кваліфікованих неонатолога.
У лікарні є 8 палат, у яких перебувають малечі та їхні матусі. Сьогодні половина з них заповнена. Є стандартні кімнати, у які роділь переводять із родового залу. Також можна обрати комбіновані палати. Це поєднання обох приміщень.
У нас є основна зала, там, де народжують, а також три індивідуальних пологових зали, наприклад, так як оцей, де обладнано повністю всім. Можна робити все, окрім хірургічних втручань. Для цього у нас є окрема операційна на цьому ж поверсі.
Значних зусиль докладають, щоб зробити особливий момент у житті мами максимально зручним, безпечним та спокійним. Хочете, щоб поруч з вами була близька людина, яка підтримає? Будь ласка, для цього пропонують партнерські пологи. Можна обрати і зручне для себе положення під час народження малюка.
Ми навіть завжди кажемо, що приходьте із своєю рідною людиною. Це може бути як чоловік, так мама, так і свекруха, є сестри. Жінки вправі вибирати метод родорозрішення, мається в виду місце і позу, в якій вона хоче народжувати. Ми в цьому її не забороняємо і не вказуємо. Бувало, в нас народжують на ліжку, на кріслі у нас є застосунок такий, що можна сидячи народжувати. У нас для розслаблення, скажімо так, є контрастний душ, можна температуру регулювати і також цим розслаблюватися. А також є джакузі, але це на перший період пологів. Безпосередньо самі пологи ми у воді не практикуємо.
Зручний сервіс лікарні також пропонує послугу «Є малятко». Тобто можна одразу у відділенні зареєструвати малюка. Для цього запрошують спеціалістів із відповідних установ.
При виписці радісні батьки можуть на фоні цього такого плакату сфотографуватися і отримати зразу документи на дитину, зареєструвати, а не бігати потім по ЦНАПах, по РАКСах і тому подібне.
У Бобровицькій опорній лікарні говорять: обирайте для себе і малюка найкраще. Приїздіть народжувати саме до нас.